І всім привіт, друзі! З вами ДімаBS. Уже завтра виходить бравл толк. Невеличкий слив бравл толка. Погнали до відоса. Уже завтра в вісімнадцять нуль нуль у нас починається бравл толк двадцятого квітня. Який в мене є слив по поводу бравл толка? Це навіть не слив, це вже, мабуть, всі знають. Ну, тільки я тільки-тільки записую про це. Да. <laughs> Кстати, це правда, тільки я зараз, мабуть, записую про це, що я був знайшов там. Кстати, дуже цікава інформація, я вам чесно скажу. Я сам трохи був в шокі, як і що, до чого, короче. По концептам возвращения Старпарка. Раз, два, три, чотири персонажа. Я поки що був насчитав. І там десь є якісь скіни, якщо я не помиляюсь. Новий ком'юніті менеджер. Денні, Марціо і ще там один у них. Длительность Бравл Толка дев'ять хвилин тридцять чотири хвилини. тридцять чотири секунди. Названня: мутація воз... Возрут игры. <laughs> Ладно, шучу. Нет. Мутація і зору. Мутація зрвуть ігру. Трохи питаюсь перекласти на український. Хештеги. Brawl Stars, Brawl Talk, мутація. Дальше у нас іде ще дещо інтересніше. Начало у вісімнадцять нуль нуль уже завтра. Ну, я думаю, це по класіки жанру. У нас починається вісімнадцять нуль нуль, в когось о дев'ятнадцять, в когось, ну, в кого який часовий пояс. Новий ком'юніті менеджер. Новий персонаж, нова іконка. Ось вона, кстати, да, нова іконка, ну, така інтересна. Три ком'юніті менеджера. Тепер у нас є ось новий ком'юніті менеджер. Дальше, двадцятого числа, що нас ожидає? Скіни на Мортіса, скін на Єву, на Фенга, на Брока, на Розу і на Ларі Лорі. Зараз там ще трохи картинка прогрузиться. На Джина п'ять гіперзарядів, один гіперзаряд на Джина і возвращення дуелі. Поки що це все таке, що я тільки вам можу показати. Більш нічого такого інтереснішого я не знайшов. Ну а так, з вами був я, ДімаBS. Ставте лайк, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ссылка буде в описанні і також вона зараз на екрані. Всім пока-пока.